Більше двох третин компаній, членів Американської торговельної палати в Україні, вірять, що війна закінчиться у дві тисячі двадцять третьому році. Причому дев'яносто два відсотки вірять у перемогу України. Майже половина переконані, що їх доходи наступного року зростуть, а понад сорок відсотків думають, що інвестиційний клімат покращиться. Опитування було проведено наприкінці вересня. Про роботу американських компаній в Україні у воєнний час, прогнози щодо інвестиційного клімату ми поговоримо з президентом Американської торговельної палати в Україні Андрієм Гундером. Вітаю, пане Андрію, дякую, що знайшли час та можливість прийти до нас.
Дякую вам.
Отже, пане Андрію, ви оприлюднили досить оптимістичне опитування, і ем, давайте з'ясуємо для нашого глядача, скільки ж все ж таки компаній залишаються працювати в Україні е, у цей час і на чому ґрунтуються їх е, такі сподівання і розрахунки залишатись.
Угу. Ну, бізнес стійкий, бізнес об'єднаний і бізнес працює і зараз все більше готується брати участь у відбудові країни. Понад сімдесят відсотків компаній продовжують працювати. Ми бачимо, що багато компаній відновляють, відкривають знов свої заводи, відкривають ресторани. Наприклад, Макдональдс кожного тижня декілька ресторанів Макдональдс відкривається не тільки в Києві, а також по багатьох містах України. Головне, зараз вже думають компанії, ці, які працювали в Україні, а також є багато компаній, які ніколи до цього не працювали в, в Україні. І тому ми зараз тут знаходимося у Вашингтоні. Сьогодні відбулася Рада торгівлі інвестицій Сполучені Штати Україна. І ціль була якраз фокус на інвестиції. Тобто, що має зробити уряд України для цього, щоб компанії американські великі, які ніколи до цього не працювали в Україні, щоб вони зараз почали вже готуватися і брати участь у відбудові. Чому? Тому що якщо там п'ять джерел фінансування, це будуть надання гранти, які держава буде надавати, будуть позики. Питання по російських активах, які заморожені, чи можна буде юридично їх продати, механізму поки що немає. А питання, четверте джерело – це український бюджет, який зараз дефіцит п'ять мільярдів доларів кожного місяця, також питання ще як буде далі. І тому найголовніше зараз джерело фінансування – це буде саме приватний сектор, приватні інвестиції. І це головне, щоб дійсно успіх України буде залежати від сильної економіки. І сильна економіка буде, коли міжнародні компанії зможуть інвестувати і почувати себе комфортно. Тобто компанії не шукають преференції, компанії шукають справедливості. Коли буде інвестиційний клімат такий, що дійсно компанія може зайти і успішно працювати на ринку.
Українське керівництво говорить про те, що Україна вже зараз відкрита для бізнесу, і навіть у Вашингтоні в українському посольстві висить величезний банер про те, що Україна відкрита для бізнесу.
Але безпекова ситуація залишається дуже складною в Україні. Отож, які аргументи ви використовуєте для компаній, для того, щоб вони не боялися наразі працювати в Україні?
Ну, найкращий аргумент – це показати ці компанії, які вже є. Це є найкращі амбасадори, які показують, що в Україні можна працювати, і є а, багато прикладів дуже успішних компаній. Звичайно, є ще над чим удосконалювати. А ви правильно кажете, тобто наше опитування показує, що ризик номер один – це безпека. Тобто зараз безпекове питання – це, це найголовніше. А далі йде верховенство права, тобто щоб була безпека саме і фізична, і безпека інвестицій, це. І тому тут верховенство права – це є ключове, і ми переконані, що відбудуться потрібні реформи, які дадуть цю впевненість для компаній, щоб вони, які не були раніше в Україні, щоб вони зараз готувалися. Якраз зараз ми спілкуємося з нашими колегами в торговельній палаті Сполучених Штатів через дорогу від Білого дому. Це найбільша бізнес-асоціація в світі. І завтра з нами буде знову зустріч просто з компаніями вже говорити, щоб вони готувалися інвестувати в Україну після перемоги.
Пане Андрію, питання, про яке ми не можемо поговорити, це націоналізація підприємств. Як на це реагують іноземні, зокрема американські компанії, і що ви їм пояснюєте?
Ну, Україна друга в світі по кількості державних підприємств. Китай тільки після Китаю, тобто в Україні є три з половиною тисячі державних підприємств. Наш меседж чіткий, це треба приватизувати. Держава не повинна керувати підприємствами. Дайте це приватному сектору. І тому я думаю, що приватизація дуже важлива. І якраз це одне з... У нас є десять кроків, які ми пропонуємо державі, що треба зробити. І якраз власність корпоративна управління – це дуже важливе. І разом з тим не повинна держава керувати підприємствами, це має робити приватний сектор.
І ще таке питання про а, а, аграрний бізнес. Я так розумію, що американські компанії дуже потужно присутні в сільськогосподарському секторі в Україні. Ситуація наразі там дуже а, важка, а, мільйони, десятки мільйонів тонн кукурудзи, соняшника залишаються незібраними. А як виживають американські компанії в цій ситуації?
Ну, дивіться, там є весь процес. Якщо навіть починати, є на Полтавщині американська компанія, яка має завод з насіння, насіння соняшника і насіння кукурудзи. Тоді йде процес всіляких добрив, питання тоді саме машин, тракторів, комбайнів, такі компанії, як John Deere і інші. І тоді йде питання фермерів, і тоді саме трейдерів. Ми бачимо, що зараз головне, що дуже важливо, що працює коридор зерновий, працює. І це дійсно завдяки зусиллям і президента Зеленського, і Міністерства інфраструктури. Тобто цей коридор працює. Судна зараз з трьох портів Чорноморськ, Одеса і Південний можуть виходити в Стамбул.
І питання далі, ми хочемо, щоб це розширити. Наступне, щоб Миколаїв, тому що до війни шістдесят відсотків всієї торгівлі по морю виходило з Миколаєва. І після сьогоднішніх новин по Херсону, я думаю, що це, можливо, будуть, і щоб тоді Миколаїв до цього додати. Але головне, що коридор зараз працює, компанії активно зайняті, працюють по експорту і олії, і зерна, і я думаю, це буде продовжуватися.
Пане Андрію, дуже коротко, чи везете ви до, до, до України якісь конкретні результати, пропозиції зараз?
Ну, ми якраз тому зараз є. Я думаю, що зараз багато що ми домовляємося, і я сподіваюся, що будуть вже якісь публічні заяви про це, коли компанії вже будуть... Але це є робота в процесі, і я думаю, що оптимізму в бізнесі буде, і я думаю, що новин, добрі новини будуть.
Дякую вам дуже.
Дякую вам.
Дякую, що завітали до нас.
Дякую.
Це був Андрій Гундер, президент Американської торговельної палати в Україні.